Я реальна жінка?
Ти нереальна.
Франко, ти вже заспокійся, вона тобі не відпише. Я Джек Різник? Чому? Ну ви казали, ти маєш ніж, ти маєш ніж. Хлопці, я Віталій Портніков?
Як ти здогадався?
Потойбічні сили підказали.
Я письменник і рок-зірка. Я Іван Франко?
Франко і собаки. Звучить, ніби Франко знов розказує, як його поляки в Сейм не взяли. Я вам подобаюсь?
Мені дуже.
Я популярна в інтернеті, мене всі знають, і я часто випускаю відео. Я Джозефіна Джексон? Ти крутіша. Я Стерненко?
Судячи з того, як тече слина у Франка, то я або фарбований лист, або Христина Соловій.
Ну, а я розбивач сердець, поет, улюбленець жінок. Ну тут має бути моє прізвище. Так багато помилок в слові Франко. Треба переписати. І ви підпишіться.